Шановні телеглядачі, сьогодні знаменний день в одному із сіл Прикарпаття. Ми сьогодні знаходимося в селі Кам'яна Івано-Франківської області, якраз в гостях сільського голови Андрія Михайловича. Він нам розповість про історію села, про те, що турбує сьогодні мешканців цього села. Андрію Михайловичу, сьогодні ви відзначаєте День села. Власне, для мешканців нашої області буде цікаво коротенький історичний нарис, відколи бере початок ваше село. Ну і розкажіть нам, будь ласка, про це.
Село Кам'яне засновано в тисяча триста сімдесят третьому році. Село Кам'яне, воно відзначається тим, що у нас сьогодні ми визначаємо День Незалежності і День села. Це ми в одному постійно відмічаємо, ну, село, День Незалежності для нас це дуже велике свято, святкується на село. Ніхто, ми ранком йдемо до церкви, після церкви йдемо до могили, після могили святкування проводиться після обіда, де у нас День Незалежності.
Андрію Михайловичу, який вже раз ви відзначаєте День села, і сьогодні, очевидно, крім колективів місцевих, будуть виступати і гості. Власне, розкажіть, хто буде виступати і в який раз ви вже відзначаєте День села?
Сьогодні колектив нашого села буде виступати колектив «Берегиня», і будуть, ми запросили гостів із Богородчан і гостів з Надвірної. Сьогодні ми відзначаємо п'ятий раз День села. Я п'ять років пропрацював головою сільської ради, два рази обраний головою сільської ради за п'ять років. І ми кожен рік справляємо День села на День Незалежності.
Андрію Михайловичу, хоча сьогодні такий святковий день, але ми знаємо, що свята – це є в першу чергу праця, так? Підсумок праці є свято.
Так.
От, власне, ви як сільський голова, розкажіть нам, будь ласка, що у вас, яка у вас ситуація з соціально-економічним розвитком, чи достатньо вам в бюджеті коштів на розвиток, чи які у вас є досягнення і які у вас є, можливо, проблеми?
У нас досягнення у, у селі по бюджету у нас невеликі, ми фінансуємося з районного бюджету, але на даний час у нас е, люди здали землю у, у оренду, е, пайові свої землі. Райс Прикарпаття нас взяло землю, які вирощують кукурудзу. Людям платять за то пай, платять за них е, за оренду землі, допомагають дуже багато для села. Нам йде відсоток до сільської ради. Знову ж у нас і робочі місця відкриваються. У нас будується зараз новий комплекс по відгодівлі молодняка, дуже, дуже величезний комплекс. Буде у нас чотириста сімдесят людей робочих місць. І я планую І так собі думаю, що вони допоможуть нам побудувати новий садочок. Ми на новий садочок виробили вже документацію. Вони нам пообіцяли, що будуть дуже допомагати. Допомагають нам на День Незалежності. Зараз сьогодні якраз вони допомагають нам людей зустріти, зустріти е, цих всіх, які приїжджі до нас, і богородчани, і Надвірна, і наші земляки, які приходять на День села. Помогти, вони нам допомагають зробити цей такий красивий концерт для, для, до Дня Незалежності.
Андрію Михайловичу, є така народна мудрість: один у полі не воїн. Так само і сама сільська рада, ну, вона о, не воїн на фоні області. Ви, очевидно, маєте від свого села і депутатів в районній раді, і обласній раді. Власне, цікаво, чи ці депутати якось беруть участь у розвитку села, допомагають якось.
У нас е, є із села районний депутат, ми з ним, це і директор школи Тарас Михайлович, ми з ним в нормальних стосунках співпрацюємо, працюємо, допомагаю я і для школи, допомагає фірма «Райс Прикарпаття». На перше вересня зараз за пару день ми теж приїдемо з подарками для наших діточок, які будуть першого вересня навчатися для школи.
Василю Петровичу, ви живете в селі Кам'яне, ви місцевий житель, живете тут, ну, споконвіку, тут жили і ваші, очевидно, і батьки. І, власне, як на сьогоднішній день живеться в селі, чи легко жити сьогодні в селі, і яка у вас є, ну, найзаповітніша мрія?
Так, я справді житель Кам'яної, мої батьки тут народилися, виріс я тут. Тут закінчував школу, звідси пролягли мої стежини в доросле життя. І, як бачите, з сивою головою повернувся знову сюди, бо, певно, кожну людину тягне на те місце, де вона народилася, де вона босими ногами бігала по росі. Ви, я не виняток, відповідно, і вертаюся я теж сюди із великим задоволенням. Приємно, що в селі є якісь дні народження того села, є свята, яке шанує все село. І приємно сьогодні спостерігати за святково одітими кам'янчанами, бачити їх в доброму настрої, що вони гуртуються десь ось тут, в центрі села, біля сільської ради, біля клубу, біля школи. І коли от таке згуртування є, то, певно, село живе, село має майбутнє, по крайній мірі мрії про майбутнє. <clears throat> А до того, якщо додасться ще воля влади, і селянин буде зацікавлений вирощувати худібку, порпатися в землі, мати від цього велику користь, то, звичайно, буде далеко простіше. Звичайно, кам'янчани народ беручки є. Певне, кожен населений пункт багатий своїми жителями. Кам'яна особливо багата, бо вона має прекрасних людей, працьовитих людей, талановитих.
Е, Лиш подивитися, які тут тепличні господарства, це створені руками цих людей, та інші сфери життя сільського. Село живе, село не помирає. Мабуть, має майбутнє і в силу, певне, того, що знаходиться близько до районного центру, близько до обласного центру. А це означає, що є можливість з жителями міста, області, районного центру спілкуватися, допомагати їм продуктами, відповідно, вилучати оту копійку для життя, були б тільки закупівельні ціни доступні для міського жителя і, відповідно, достойні для сільського жителя, щоб він хотів цим займатися, то буде велике майбутнє, і Кам'яна буде одним з кращих сіл району, хоча для мене воно і так найкраще є.
Шановні телеглядачі, сьогодні програма «Актуальне інтерв'ю» спілкувалася з сільським головою села Кам'яна Андрієм Михайловичем Федоровичем та мешканцем села Кам'яна Пушкарем Василем Петровичем. До побачення, до нових зустрічей.